Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вас вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Є дві оцінки так званого великого наступу Росії, про загрозу якого говорили ще наприкінці минулого року. Перша, що він відбувся і вже сповільнюється. А друга, що Росія може розпочати новий наступ відразу на кількох напрямках. Нам цікаво почути вашу оцінку.
Як і коли термін «новий великий наступ» почав фігурувати, можемо нагадати і собі, і всьому світу, що Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого минулого року. І, е, власне, лінія фронту весь цей час завжди була лінією зіткнення, де відбувалися активні зіткнення з застосуванням фактично всіх видів озброєнь. І наміри ворога, стратегічні цілі не досягнуті, але і не змінили. Це означає, що ми живемо в умовах цього повномасштабного наступу. Саме тому для України це не стало якоюсь новиною чи якимось ударом. Так, регулярно ворог намагається проводити додаткові мобілізаційні заходи, які, до речі, не зупиняються на території так званої, так званої Російської Федерації, проводити перегрупування, залучати резерви, розконсервовувати і виробляти нову техніку. Війна триває, і ми не будемо говорити про нові великі наступи, але спроби з боку ворога ем, зробити точки напруги не лише, скажімо, на тих напрямках, де вони зараз зазнали невдачі, але й на інших, безумовно, можуть бути.
Угу.
Так.
Е, пане Юсов, а от з приводу того, що відомо українській розвідці про підсумки переговорів е, китайського лідера з Путіним, чи стане Китай більше допомагати Росії, чи навпаки він дав зрозуміти, що не підтримує агресію?
Китай насамперед буде більше допомагати самому собі і захищати власні національні інтереси як в економічній, так і в безпековій сферах. Говори, говорити сьогодні про пряму військову допомогу з боку Китаю до Російської Федерації, до режиму Путіна ми не можемо. Зрозуміло, що у України є свої національні інтереси, і ми хотіли би від низки країн бачити більш рішучу політику в контексті засудження російської агресії, підтримання міжнародного права і захисту, зрештою, статуту Організації Об'єднаних Націй. Але в цілому, думаю, що режим Путіна не отримує сьогодні тієї допомоги, на яку сподівався.
Чи справді Росія змінила характер масованих ракетних ударів і в якості цілей все частіше обирає не об'єкти енергетики, а військові чи промислові цілі? Тобто ми можемо зараз отак зрозуміти, по чому Росія б'є?
Енергетичний бліцкриг починався, власне, в цей холодний період, і метою його було покласти енергетичну систему, знищити, паралізувати енергосистему України, посіяти паніку серед населення українського, паралізувати українську економіку. Цей ракетний бліцкриг провалився, він зазнав невдачі. І ми вже сьогодні знаходимося в кінці березня, і це означає, що і цілі, і тактика ворога так само буде зазнавати змін. Вони там не, не всі дурні і розуміють, що далі бити лише по енергетичній інфраструктурі, ну це точно не дасть бажаного ефекту, якщо це не дало ефекту в, в грудні, в січні, в лютому місяці. Тому так, сьогодні весь світ говорить про те, що Україна готова продовжувати дозвільнення, звільнювати свої території окуповані. І ось, власне, це буде намагатись зірвати ворог, в тому числі використовуючи ракетні удари.
Пане Юсов, е, напередодні з'явилося відео, ніби Росія починає використовувати, ну, стягувати до поля бою старі радянські танки Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять. І оскільки, ну, ми е, завжди очікуємо від ГУР роз'яснень з приводу такої інформації, то от хотілося б ваш коментар з приводу цього. І з приводу інформації, яка з'явилася буквально лічені години тому, Блумберг повідомив, що ніби Пригожин, якщо хто забув, це засновник так званої приватної компанії Вагнера, приватної армії, ніби згортає свою діяльність в Україні і готовий знову активніше діяти в Африці, де теж представлені його найманці.
Ну, стосовно Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, насправді це не нова інформація. Просто останні відеокадри, ну, вони такі були масштабні, наочні, але навіть російська пропаганда публічно повідомляла про масове розконсервування цієї застарілої радянської техніки. Мова йде справді про техніку п'ятдесятих, шістдесятих років минулого століття. Щоправда, ми бачили ось на останніх кадрах просто застарілі танки. Попередня пропаганда показувала, що вони бодай пробують проводити якусь модернізацію. Зараз ми не бачили навіть цього. Так, у рашистів справді проблеми із викор-, із не тільки виготовленням нового сучасного озброєння, з цим уже давно проблеми, але навіть і модернізацією застарілого. Тому так, на, до окупантів в Україні йде мас-, масовано, в тому числі і застаріла радянська техніка. Щоправда, її багато. І якщо танк старий, це не означає, що він не буде стріляти. Буде. Але це означає, що силам оборони України буде легше їх знешкоджувати, зокрема за допомогою сучасного озброєння, яке надають нам наші партнери і союзники.
Так, а з приводу, а з приводу е, Вагнера і Пригожина, чи є інформація, чи готові в ГУР коментувати те, що публікував Блумберг?
Пане Андрію, ці...
Я думаю, що ми поки що коментувати це не будемо. Якщо інформація підтвердиться, то ми зможемо лише привітати і П В К «Вагнер», і Пригожина з тим, що вони збережуть бодай якісь життя окупантів, які були на території України. І можемо побажати всім іншим окупантам іти вслід за російським кораблем, тобто не тільки формуванням П В К, але й всім структурам Міністерства оборони України, Міністерства оборони Р Ф, геть з України.
Про танки хотіла все-таки запитати вас. Вони призначені для новомобілізованих трьохсот п'ятдесяти тисяч, тому що ті, хто воює тут в Україні проти нас, вони танки ніби мають. У вас є розуміння цієї ситуації?
Що значить мають танки? Ми бачимо зведення Українського генерального штабу і бачимо, які колосальні втрати в техніці, не лише в живій силі, але, власне, в техніці, в тому числі і в броні, і в танках насамперед, щодня. І ці, ці втрати щоденні ворог не має чим поповнювати, не має звідки поповнювати, не, не працює виробництво на таких потужностях. Це означає, що навіть навчені і укомплектовані підрозділи, ну, власне, сідають ось на це застаріле озброєння.
Зрозуміло. Пане Андрію, вам дякуємо. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на прямому зв'язку.